Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Хочу вам сьогодні анонсувати старт нового чи початок нового проекту, який я вже давно планував, ще з літа, напевно. На базі оцього от лампового підсилювача, який я придбав, можливо, хтось слідкує, я робив на нього такий невеличкий, навіть не анонс, а я просто рано пив каву і розповідав вам на задньому дворі в себе, як я його придбав і що собою являє. Я повторюся, скажу, що придбав я у людини, вискочив він на маркетплейсі за $200, де писало, що він повністю справний. Повністю справний. Коли я його придбав, приїхав додому, подивився, включив, а він не працює. Я подумав, може десь щось таке, бо тому що зазвичай люди не брешуть. І я взяв, намалював схему, по якій він був побудований. До речі, в цьому підсилювачі були присутні совєтські деталі. Тому, можливо, він десь приїхав за кордону. Тому що, наприклад, я підозрюю цей силовий трансформатор, він також совєтський. Намалював схему, і я зрозумів, що він не міг працювати. Тобто схема була побудована неправильно. Можливо, хтось збирав неправильно робив або ще щось. Я зв'язався з людиною, тому що $200 це багато. Сказав, що я хочу йому його повернути. Людина сказала, добре, привезіть, але він мене робив, все, але погодилась віддати гроші і вона повернути. Але коли я доставав, ставив лампи, я от був зачепив лампу, одну з ламп, і просто витягав дуже-дуже якби, такі жорсткі гнізда, і вона тріснула. До речі, оця лампа і ця лампа, вони теж були. Я не знаю, чому ця тріснула, але дуже гнізда дуже сильно притискають, дуже сильно притискають. Можливо, це якісь військові гнізда, тому що лампи самі по собі є військові. Це 6500, 6005. Це, напевно, щось подібне, як EL90 чи EL95, щось такого типу. Вони не сильно потужні, максимум дають в однотакті 3-4 Вт, в двохтакті 6-7. От. Але я вже не став повертати цей підсилювач господареві, я вирішив його собі залишити, і я побудував, бо мені говорили, що ці лампи дуже гарно звучать. І я побудував, знайшов схему в інтернеті, побудував підсилювач. Також я вам зараз його покажу, от таким навісним методом. Це я сів за вечір, просто за вечір, його не судіть строго, за вечір я просто спаяв один канал. Канал працював, але дуже-дуже тихо. Я тихо працював із-за того, що там по схемі йшло, не пам'ятаю, 240 вольт, а в мене було 200 на цьому трансформаторі. Щось таке. Коротше, на 40-50 вольт напруга була нижча, ніж там. І тому він тихенько якби працював.
Я його поклав в гараж і за нього забув. А так як я закінчив вже свій проект один, то я вирішив повернутися до нього і хочу на базі оцієї коробки, тому що це саморобне все. І ну, зроблено досить непогано. Якщо замінити оці гвинтики якимись більш красивішими, можливо, навіть і гнізда поміняти. І можна зробити такий якби непоганий, невисокий підсилювач, який виглядає так якби нормально. Що я хочу? Я хочу перше трансформатори забрати всі. Я хочу поставити поменші, тому що це дуже хороші трансформатори. Вони продаються на eBay, їхня ціна на eBay від 80 до 120 доларів за пару. Тобто не за пару, а за одну штучку. Це канадські трансформатори. Вони підходять, здається, EL84, 6BQ5. І я їх хочу зберегти більш, навіть на, здається, вони підходять на 6V6 ці трансформатори. Там дуже багато якби комбіновані виходи і є можливість підключення. То можете поглянути по номеру і знайти схему. У мене десь була розпечатана навіть схема. Бо насправді трансформатор можна по-різному підключати. З нього досить багато проводів виходить. І далі, трансформатори заберу. Які лампи будуть, я не знаю. І навіть силовий трансформатор я заберу. Все остальне тут у нас є готове. Тобто, у нас є вихід, у нас є вхід, і в нас є включення і анодне включення, що мені подобається. Тому, якби, сьогодні я вам хотів анонсувати от початок цього проєкту. Слідкуйте далі, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Також пишіть коментарі, які б ви лампи запропонували для двохтакта, для цього підсилювача. Мені буде цікаво, можливо, я розгляну ваші пропозиції і на бажання вас зроблю вже якби підсилювач по ваших лампах. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписка, вподобайка, чекайте наступне відео.